Вітаю всіх дорогих іменинників, іменинниць, а також всіх вчителів, хто носить цей святий обов'язок, з вашим днем і з днем народження всіх, кого вітали, хай Господь хранить на многая і благая літа.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, на цьому тижні, 1 жовтня, ви знаєте, що була не менш знаменна подія нашого батюшки і настоятеля храму отця Ігоря, було день народження. Парафіяни мудрого, доброго і щирого вітають люблячого нашого рідного батюшку Ігоря, вітають квіткарниці. Батюшку Ігоря вітає з днем народження, бажає здоров'я, спасіння та Божого благословіння сім'я Мудрих. Отець Ігор, вітаю вас, бажаю здоров'я і всіх земних благ бібліотекарі. Батюшку Ігорю і на многі благі літа вітають рідні. Протоієрея Ігоря вітає сім'я Корицьких. Дорогого батюшку Ігоря вітає сім'я Петруків, щастя та здоров'я їм на многі літа. Протоієрея Ігоря Коспу вітає сім'я Кардашів. Протоієрея Ігоря Коспу вітає сім'я Андрущуків. Протоієрея Ігоря Коспу вітає Надія Адамівна і Надія Ніна Панасівна. Вітаємо батюшку Ігоря сім'я Власюків. Батюшку Ігоря вітає батюшка Андрій, староста і паламарі. Протоієрея Ігоря вітає сім'я Томіловичів. Дорогого батюшку Ігоря вітають паламарі та староста, а також Володимир та Богдан. Батюшку Ігоря вітають і на многі благі літа Божого міцного здоров'я, миру і добра, Боже благословення сім'я Дорощуків. На кращого мудрого наставника отця Ігоря вітають регент та хористи.
Спаси, Господи.
Дорогий отець Ігор, від щиро від свого імені та імені парафіян вітаю вас із днем народження. Дійсно бажаю вам здоров'я міцного, мудрості, як у пророків, тому що вони проповідували Слово Боже і нам знаменували, що дійсно воно буде. Дай Боже і вам миру, злагоди в сім'ї, добробуту, наснаги, бути таким дійсно отцем і батьком для багатьох наших парафіян, які ви наставляєте і ведете до спасіння. Нехай милосердний Господь дарує вам многі і благі літа, посилає вам тільки злагоду і добробут на все ваше життя. Дай Боже вам ще до 100 літ і ще по 100 літ.
Спаси, Господи. Христос посреди.
І є, і буде.
Спаси, Господи.
Благоденствуем.
Благоденствие и мирное житие, здравие и спасение, и все благое поспешение. Подаждь, Господи, времена мирна, здравия, долгоденствие протоиерею Игорю, настоятелю святаго храма сего, и сохрани его, Господи, на многая и благая літа.
Вельмишановний отець Ігор, Божою милістю сповнений ранок сьогодення. Адже сьогодні всі ми, прихожани нашого храму, прийшли вітати вас з днем народження. Ви стали оберегом миру і джерелом духовності для кожного з нас. Дякуємо Господу Богу за дар вашого життя, за те, що ви у нас є, сповнюєте нас, сієте зерна любові, єдності і миру серед нас. Дякуємо вам за ваше служіння, за те, що ви ведете нас дорогою милосердя, єдності, миру до Царства Небесного. І тож нехай Господь Бог скріплює і обдаровує вас усіма земними благами на ще довгі-довгі роки. Дякуємо вам за вашу батьківську любов, за ваше кожне добре слово, за ваші мудрі настанови та духовні поради. Ми усім серцем любимо вас і щоденно дякуємо Богу за те, що ви у нас є, наш рідний батюшка.
Спасибо, Господи, спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Дорогий батюшка, вітаю вас. Дай Боже вам здоров'ячка, мудрості, терпіння. Дякую Богу, що ви нас усіх терпите. І до 100 років під мирним небом. І хай здійсняться всі ваші мрії.
Спасибо, Господи, да, Бог береже. Дякую. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Дякую, мої.
Від нашого чоловічого всього колективу, тут невеличкий він, бояться за все, але все ж таки ми ходимо, вас слухаємо, вклоняємося вам і дуже раді, що ми з вами разом можемо Богу служити, нашій державі, нашим воїнам.
Дякую, дорогі. Дякую. Спасибо. Спасибо, Господи. Спасибо. Дякую. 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 Спасибо.
Батюшка, мужності вам, терпіння, сили з нами всіма. Дай вам Бог прожити многое благе літа, ще нас тримати нашу паству, щоб ви були сильним лідером і здоров'я вам саме перше, Божого благословення.
Спасибо. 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 Хай Бог береже. Я вам дуже дякую. Спасибо. Спасибо. Спасибо, мій дорогий. Спасибо.
Вітаю вас. Многие благі.
Спасибо. Спасибо. Дякую. Дякую. Дякую всім.
Слава Богу, слава Богу, нова почта, кур'єрська доставка для найкращого в світі батюшки, для благочинного нашого батюшки Ігоря від чарівного хору нашого храму Посилання і звукове голосове повідомлення.
Спасибо.
Дорогий наш батюшка Ігор, ми щиро вітаємо з вашим днем народження вас. Від усього нашого хорового колективу бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя та мирного неба над головою. Нехай спокій і благочестя завжди супроводжує вас. Дякуємо вам за ваші молитви та поради, настави, які ви даєте нам, які нам допомагають, нашим прихожанам, триматися на вірному шляху. Нехай милосердний Господь дає вам сили на
Батюшка, наш чарівний, мудрий, добрий, неперевершений, толерантний, інтелігентний батюшка, прийміть наші щирі вітання. Ви ведете нас в цю щасливу спільноту, цей наш хор ведете тою стежиною життя, духовного життя. Ви нас єднаєте. Ваші мудрі поради, ваші настанови, вони зцілюють нас, як той промінчик з ясного неба ви проникаєте в кожне наше серце. Ми щасливі, неймовірно щасливі, що ми маємо такого батюшку.
Спасибо, Господи.
Дякуємо вам, батюшка, за ваші молитви, за нас, за наших воїнів, за нашу рідну землю, за нашу рідну Україну. Дякуємо вам щиро і вклоняємося вам.
Спаси Господи.
Нехай вас Бог береже, вас, вашу родину, посилає вам душевний спокій, мир, добро, благополуччя, незгасаєму енергію, яку ви маєте.
Той самий, який ви є порадник від діточок і до дорослих, як ви можете людей розрадити, як ви можете людям пораду дати, який ви привітний, ми вам хочемо також побажати, щоб Бог вам дав цю невичерпну енергію життя. Нехай вас Бог благословить на многі і благі літа. Нехай Бог дарує вам мир, душевний спокій, добро, щастя, радість. І нехай у вас все буде саме як найкраще, як можна побажати найкращому в світі батюшці.
Спаси Господи.
Прийміть від нас.
Дякую, дякую, Бог береже, дякую.
Теж приєднуйтесь всі побажання.
Дякую, дякую, Марія. Дякую. Дякую, мої рідні, бо зараз діточки хочуть привітати. Дякую всім, хто не забув, дякую всім, хто поважає, дякую тим всім, хто навіть любить, тому що, ви знаєте, серце моє відкрите для вас. Я низенько кланяюсь вам, я дякую Богу милосердному за вас. Нехай милосердний Господь береже в цей непростий час вас всіх, ваші душі. Нехай милосердний Господь береже наших воїнів і нашу неньку Україну. Храни Господь вас, храни Господь і многі вам, і благі літа. Дякую. Спаси Господи.
Дівчата.
Коли на землі осінь настає і айстри між собою гомонять, і жовті килими природа застеляє, млад прийшли зі святом привітать. Ви народились у благословеннім краї, де води слухаються своїх, і щедрий рік багатий сонцеграями, де люди працьовиті трударі.
Ви несете в своїх долонях сонце, покрильці роздаєте всім навкруг, малюєте в засмучених віконцях комусь веселки й сонці сяйну смуг. Ви щедро випромінюєте світло, любові ви маяк у світі зла. Ви щедро маяк умієте ви кожного зігріти, до кого ваша стежка пролягла. Черпаєте ви світло в серці Бога, п'єте з його святого джерела, щоб потім бути опорою підмоги і гріти інших струменем тепла.
Благословенний день, коли на світ народились ви, отче Ігорю, благословенний час. Любов'ю Божою ви осінились, до Бога навертаєте всіх нас. Не просто нам у цьому світі жити, тривожно так щомиті на душі. Але без вашого повчання ніде правди діти, було б стократ нам важче на землі. Подяка Богу за життя, за радість, за милості Його і благодать. І з днем народження вітати раді, нехай Господь усе потрібне дасть. Живіть у Божому благословенні, нехай оберігає вас Господь від скверни. На ниві Божій трудитесь ви повсякчас, нехай Бог охороняє завжди вас.
Як дякувати за все, не знаю. Як найкраще привітать, молитву пошану й любові, здоров'я хочу побажать. Нехай вам Бог шле здоров'я і сили, весна дарує молодість і цвіт, щоб ви добро на цій землі творили, з любов'ю в серці ще багато літ.
Хай день цей ясний подарує вам тепло, віру, надію і в серці добро. Хай ангели вас оберігають, від поганого лиха захищають. Родинний затишок хай вас зігріває, а усмішка привітна надихає.
Отче Ігорю, ми вас вітаємо у осінній тривожний цей час. Від душі ми вам бажаємо все найкраще від Бога для вас, від Бога для вас. Нехай у вашім серці лине свята божественна любов, нехай Господь вас не покине і буде з вами знов і знов, і буде з вами знов і знов. Отче Ігорю, ми щиро дякуєм за молитву щоденну за нас. Хай Господь здоров'я вам зішле і всі біди від вас відведе, у мирі прожить і Богу служить. Нехай у вашім серці лине свята божественна любов, нехай Господь вас не покине і буде з вами знов і знов, і буде з вами знов і знов.
Сьогодні я вас щиро вітаю, світлої долі вам побажаю, хай поруч живуть віра і надія, нехай буде вдалою кожна подія, хай в серці панують мир і добро, а вас огортають спокій і тепло. З днем народження вітаю, щастя, миру вам, добра, віри міцної, розуміння і душевного тепла. Нехай Господь дає вам сили, нехай дарує благодать, хай допоможе ангел світлий сміливо далі крок у вас.
Ми раді сьогодні вас привітати, щастя, здоров'я вам побажати, мирного неба, ясного сонця, нехай воно світить у ваше віконце, хай в домі у вас буде злагода та сміх і радість щоденно ступа на поріг.
Хай доля дарує вам довгі літа, а в серці довіра живе, доброта. Хай Матір Божа береже вас всюди, нехай шанують добрі люди, нехай оминають болі тривоги, хай довгою буде життєва дорога.
Хай Бог благословляє ваші мрії, дарує ласку і відвертає зло. Хай вас минають буревії, а щедре сонце загріва теплом. Нехай добро наповнить хату і буде мирним небосхил, і щоб на працю, і на свято вам завжди вистачало сил.
Ми просимо в Бога років багато, у добрім здоров'ї світанки зустрічати. Хай Матір Божа від зла захищає, від горя боронить, молитва свята. Христос хай здоров'я посилає на довгі щасливі благі літа.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає, цей день вас щиро привітають колеги, друзі, рідня, і вам сьогодні побажають здоров'я, радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа в цю мить хай буде молодою, і з неба вам колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса, падуть до ніг, немов вишневий цвіт, і вам малює збутні чудеса, Господь дарує много-много літ.
Бажаємо вам, щоб доля дарувала в осіннім сонці весняне тепло, щоб ваша молода душа співала, для суму зовсім місця не було. Бажаємо вам, щоб кожне починання було успішно втілене життя. Нехай людська повага і пошана крокує з вами завжди в майбуття.
Нехай цвітуть під димом синьоки, ще довго-довго дні літа, а тиха радість чиста і висока, щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я у зеніті, любові, доброти і щастя повеньків. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим.
Хай шлях Господь ваш радістю освітить, життя оздобить перлами зірок. Живіть, живіть, ви довго на тім світі, хай певним буде в небо кожен крок. Нехай ваша доброта, як іскра золота, і надалі на всіх зігріває теплом, а батьківська ласка, як чудова казка, обіймає кожного своїм крилом. Хай вас Бог благословляє, многих-многих літ вам посилає.
Спасибі, дорогі діти, Єфросинія Володимирівна, я дякую за щире привітання, оскільки Бог... Дякую, сонечко, дякую, сонечко. Оскільки Бог, каже, дитячу молитву чує. Дякую, хороше, позитивне.
Вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб вас любили діти і самого вам всього найкращого, щоб любіть навсегда.
Спасибі, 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 хороше. Я дякую вам за ті слова, що надію, що Господь обов'язково їх почує, тому що всі ваші побажання про добро, про щастя. Я вам бажаю і прошу у милості у Бога, щоб ваше майбутнє, бо ви є наше майбутнє, було саме головне мирним і щасливим. Храни вас Господь і дякую вам, дорогі дітки. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дай Боже вам здоров'ячка.
І всі дітки Єфросинія Володимирівна приєднуються до привітань.
А Адамівна трошечки від нашого імені дасть вам солоденького.
Дякуємо вам, що ви наставляєте.
Дякую, храни Господь, мої дорогі. А зараз всіх освятимо іорданською водичкою здоров'я, душі і тіла. Спасибо, Господи.